Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот сімнадцятий день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. Російські війська на світанку обстріляли село Станіслав Херсонської області. Загинула вісімдесятиоднорічна жінка, яка перебувала на власному подвір'ї, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Вночі над Дніпропетровською області збили російську ракету. Через падіння уламків знищені дві господарські споруди. У трьох приватних будинках вибило вікна, повідомив керівник ОВА Лисак. Міноборони Р Ф заявило про атаку безпілотників на тимчасово окупований Крим. Там додали, що в акваторії Чорного моря знищили шість дронів. Була спроба противника наступати на Вугледарському напрямку, але наші воїни зупинили її. Про це заявив Зеленський за результатами щоденного селектору. Також тривають оборонні дії в Авдіївці та наші наступальні операції на півдні, написав президент України. А от про втрати окупантів на полі бою розповість військове телебачення.
Ще дев'ятсот тридцять окупантів більше ніколи не візьмуть зброї до рук. Такий підсумок роботи воїнів Зе Се У за минулу добу. Відчутних втрат ворогу Сили оборони України завдали і у техніці. Зокрема, знищили літак, збили дві крилаті ракети, розбили вісімнадцять танків, сорок три бронемашини, сорок дві артилерійські системи, чотири одиниці ер ес зе ве, три засоби пе пе о, двадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, тридцять чотири автомобілі та автоцистерни, тринадцять одиниць спецтехніки. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на друге листопада такі. Українські воїни знищили триста дві тисячі чотириста двадцять загарбників, розбили п'ять тисяч двісті сорок один танк та дев'ять тисяч вісімсот сімдесят сім бронемашин. Уражено сім тисяч двісті дев'яносто дві артилерійські системи, вісімсот п'ятдесят реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот шістдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста двадцять два ворожих літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Потопили двадцять кораблів-катерів та підводний човен. Вивели з ладу п'ять тисяч чотириста вісімдесят вісім ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот сорок дев'ять крилатих ракет. Наші захисники розбили одну тисячу тридцять дві одиниці ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.
Далі матеріал військового телебачення про центр підготовки підрозділів, куди прибувають люди із Т Ц К військових частин. Кожен солдат має пройти базову загальну військову підготовку. Матеріал викладають інструктори з бойовим досвідом, тому навіть люди, які вже повоювали, можуть дізнатися для себе щось нове. Як відбувається навчання, дивіться у матеріалі Олега Грицуна.
Ми зараз знаходимося у місці, куди може потрапити будь-який українець. Для цього лише потрібно прийти у Т Ц К. Це центр підготовки підрозділів. І тут навчають азам військової служби.
До нашого підрозділу надходять військовослужбовці, ті, які мобілізовані буквально ще вчора, позавчора, а також ті, які проходять службу в бойових частинах, але не мають базової загальної військової підготовки.
Навіть якщо його виявлять, а його, звісно, виявлять, у них теж є розвідка. Підійти до нього і знищити його буде дуже важко.
Позаду мене зараз проходить навчання з розвідки. Тема – маскування. Інструктор розповідає ази, які потрібні кожному солдату, незалежно від виду і роду діяльності.
Вот бугорок. Можно встать так. Сейчас мы за человека заховаем. Заховаем человека, силуэт менший.
Проходив підготовки до цього досить вже не одну підходив, ну і ще прийшлося ще одну пройти. Тобто багато чого знаю. І тут ще трошки нового, як то кажеться, хлопці зі свого бойового опиту розказували.
Б З В П проходять всі солдати, абсолютно всіх родів військ. Раніше це називалося К М Б – курс молодого бійця. Зараз це Б З В П – базова загальна військова підготовка. Так в чому ж різниця?
Як було К М Б? Проход- Проводили офіцери і сержанти, які не мали ніякого бойового досвіду, по-перше. По-друге, це все було з книжки. Тобто є статут Збройних сил України, як там все прописано, затверджено вищим командуванням, проходило К М Б. Буквально все стабільно. Курс Б З В П, те, що люди всі, які навіть командування, офіцери, всі з бойовим досвідом, інструктора, сержанти, всі з бойовим досвідом, вносять якісь коригування свої, Е, плюс е, Б З В П, книж прописано чуть інші нормативи, чуть всі інші заняття, які, е, допустим, на курсі кол- молодого бійця, вони там недоцільні зовсім. Е, Тут людям дають інформатику, яка те, що їм буде потрібно в подальшому на війні, щоб зберегти своє життя, зберегти життя побратимів.
Треба зробити одну СПшку в тій стороні, бо, е, бо дивіться, там ліс, і звідти можуть до нас зайти. Тут ніхто не прийде, бо тут галявина. Але ще одну СПшку треба зробити, там втора гора є, де ми нивою їздили. Отам теж треба зробити СПшку, де ми посадимо людину з рацією, яка буде, якщо що, передавати нам інформацію.
Позаду мене солдати готуються до оборони ВОПа. Це один із елементів К Т З – контрольно-тактичного завдання.
Наприкінці курсу е, Б З В П Е, виділяються останні три дні, передостанні, давайте так, бо ще е, потім сам день, день для заповнення документів і так далі, тому подібне. Е, ці три дня хлопці проводять в полі, ці три дня хлопці показують те, чому вони навчились на тренуваннях за цей місяць. За ці три дня хлопці повинні здати іспит і отримати базову загальну військову підготовку. Тобто ці ВОПи зроблені, по-перше, так, як вони повинні бути, да, бачимо, штани розходяться, да.
Ну, тобто максимально наближено.
Максимально наближено до умов, максимально. Один із днів К Т З – це оборона, атака, це ВОП, ну, який вони роблять для себе. Але ж, ну, є таке негласне правило, сусідні роти можуть прийти в гості, так сказати, і перевірити, наскільки ми будемо оборонятися. Наразі зібрані хлопці, які вже воювали. Але я вам скажу так, не дивлячись на те, що хлопці провоювали вже півтора роки, все одно той матеріал, котрий ми їм тут даємо, ті заняття, їм все одно це дуже цікаво, і вони для себе багато нового відкривають.
Це порівняння досвіду того, який є, який є по факту бойовий. От хлопці, вони інструктора, ж вони ж теж бойові, вони теж з інших підрозділів. Кожного своє враження тим, тактикою дії, того ж противника.
Я підписав контракт в августі. Це мене друг виїхав з окупації. Він казав: давай до нас, давай до нас. Я сумнівався ще, думав, думав. І ось якось одного дня він пише: ну що ти, зібрався чи ні? Я тебе жду. Я такий, ну ладно, а що робити? Треба, треба.
Після проходження Б З В П солдат потрапляє у частину, і там вже обирають, на якій спеціальності він буде працювати.
Житомирські лікарі разом з українськими колегами пройдуть в клініках Естонії спеціальне навчання із реабілітації. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Програма тренінгу передбачає теоретичний і практичний огляд ефективних мультидисциплінарних принципів реабілітації. В рамках навчання наші фахівці, зокрема, ознайомляться з сучасними підходами реабілітації пацієнтів із ампутаціями, дізнаються про особливості дієвого менеджменту фантомного болю, шкалами функціональної оцінки, доказовими методами відновлення й основними засадами злагодженої командної роботи.
Також навчальна програма передбачає модулі з фізичної терапії, ерготерапії, психологічного здоров'я. Наприкінці тренінгу всі українські фахівці з реабілітації матимуть змогу закріпити свої знання на практиці. Вона проходитиме на базі Таллінського коледжу охорони здоров'я та в стінах передових естонських медзакладів, йдеться в повідомленні. МОЗ зазначають, що процес реабілітації не лише про роботу руками, а й про якісну комунікацію з пацієнтом та членами його родини. Тож окрему увагу естонські колеги приділятимуть принципам ефективної і коректної взаємодії з людьми, які потребують відновлення, та їх представниками. Тим часом осінь продовжує радувати теплою погодою, проте вона зовсім не є панацеєю від сезонних хвороб, у тому числі й ковід дев'ятнадцять. Нині досі немає стовідсоткового лікування від цієї недуги, а найкращим методом профілактики лікарі називають вакцинування. Чи поділяють житомиряни цю думку, дивимось далі.
В Україні затвердили оновлені рекомендації щодо вакцинації проти коронавірусної інфекції. Однак українці не поспішають з вакцинацією. Про це повідомив Федір Лапій, очільник Національно-технічної групи експертів з питань імунопрофілактики у програмі Т С Н. Світом шириться новий штам коронавірусу Пірола. В Україні поки не зареєстровані випадки нового варіанту корони. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Але нам стало цікаво, чи будуть житомиряни вакцинуватися, якщо Пірола перетне кордони України.
По-перше, я не бачу вже таких серйозних вспливів, якби коронавіруса не помічаються. Ну, а по-друге, я вважаю, якщо ти його не зробив раніше, то зараз тим паче немає сенсу.
А якщо все-таки буде друга хвиля?
Ну, якщо буде друга хвиля, то вже будемо дивитися по ситуації в країні, а якщо буде потрібно, то, то звісно, будемо робити.
Скажіть, будь ласка, чи будете ви колоти собі вакцину?
Обов'язково, бо я працюю з дітьми. Так, через це, через мою роботу. Можливо, якби я не контактувала з людьми, наприклад, сиділа вдома, якимось програмістом була, то, мабуть, не колола б, я не бачу в цьому сенсу. Але так як я працюю з людьми, я не хочу підвергати їх ризику.
Чи оберегла вас вакцина від корони?
Думаю, що так, тому що е, пам'ятаю, що в мене добре гупнула температура, але тільки доба і все було добре, на відміну, на жаль, від моїх родичів, які цього не зробили в той час. Ми десь приблизно в один час е, хворіли, і родичі важко хворіли через лікарню. Ми, як то кажуть, відділились легким іспугом.
Чи будете ви ще раз вакцинуватися?
Якщо фахівці будуть давати такі рекомендації, то, звісно, будемо.
Ви знаєте, все рівно ми хворіли, не можна сказати це, але принаймні коронавірусу наче не було по аналізам.
Якщо буде повторна фаза коронавірусу, чи будете ви повторно вакцинуватися?
Не можу зараз сказати. Так як, знаєте, не було прецедентів в цілому, і з тих, хто вакцинувалися, не всі близькі, прямо всіх вберегло. Всі хворіли далі і не було сенсу в цьому. Ну, тому ось так.
Так.
Чи уберегло воно вас, на вашу думку?
Я думаю, да.
Якщо ще раз буде одна фаза коронавірусу, чи будете ви вакцинуватися?
Буду радитися з лікарями.
Я коли зробила дві вакцини, я перехворіла, але не так тяжко, як інші.
Якщо буде третя фаза, повторна коронавірусу, чи будете ви ще раз вакцинуватися?
Да, буду.
Ой, чесно, ні.
Якщо буде ще раз одна фаза, ви будете вакцинуватися?
Ні.
Чому?
Ну, у мене імунітет, потрібно спортом займатися, потрібно е, гарний образ життя вести, правильний образ життя. Хоча правила у кожного різні, але я думаю, що народна медицина в допомогу, мед, е, імбір і все інше, і ніякий коронавірус не візьме.
Не скажу. Таємниця.
Дякую.
Кліщі атакують домашніх улюбленців, а тепла осіння погода цьому сприяє. Коли закінчується сезон кліщів та чому важливо обробляти своїх тварин, дізнавалася Іванна Сивак у ветклініці.
Кліщі – небезпечні паразити, укуси котрих можуть мати фатальні наслідки для домашніх тварин. Всупереч поширеній думці, кліщі не зовсім сезонне явище, адже активні навіть у березні та листопаді. Про те, коли потрібно починати обробляти улюбленців та про регулярність цієї процедури, розповів нам ветеринар Артем Лободзінський.
Якщо у нас собачка в три місяці вже виходить на вулицю, ми вже повинні її обробляти, адже ризик заразитися у неї вже є. Від кліщів потрібно регулярно обробляти, в залежності від того, який засіб використовується. Тобто це можуть бути там препарати, які діють три місяці, препарати, а більшість препаратів діють місяць. Не обробляти ми можемо в тому випадку, тільки якщо в нас є високі стійкі морози, тобто у нас температура мінус п'ять, мінус десять тримається тривалий час. Якщо ж у нас відбувається коливання вище нуля, нижче нуля, тоді все одно потрібно обробляти, тому що є ризик інфікування кліщом.
Підчепити паразити можна у лісах, лісопарках, на садово-городніх ділянках та в міських парках. Ветеринар зазначає, що ризики мінімальні тільки тоді, коли кіт чи собака зовсім не виходять із дому та не контактують з іншими тваринами. А ось яку шкоду кліщі завдають домашнім тваринкам далі.
Основне захворювання, яке переносять для собак, це хвороба бабезіоз або піроплазмоз, інша назва. Також важливо розуміти, що тварини також можуть хворіти на хворобу Лайма. Це хвороба, яка не дуже діагностована наразі, але вона трапляється доволі часто. На відміну від бабезіозу, вона має хронічний перебіг протікання і не має чітких симптомів. Тобто вони можуть як неврологічні бути, так і просто собачка стає млявішою і все на цьому. Тому це вкрай небезпечні захворювання, які потребують дороговартісного і тривалого лікування.
Бабезіоз – захворювання, при якому з'являється лихоманка, підвищення температури тіла, сильне пригнічення тощо. Та хвороба Лайма – дуже поширена патологія, яка переноситься паразитами, відбувається у гострій, підгострій або хронічній формі. Характерними симптомами є теж лихоманка, набряк суглобів та збільшення лімфовузлів, відсутність апетиту тощо. Якщо вчасно не звернутися по допомогу, тваринка може померти.
Вчора неподалік села Веселівка Овруцької територіальної громади Коростенського району автомобіль збив лося. Тварина, на жаль, загинула. Про це Суспільному розповіла речниця Головного управління Нацполіції в Житомирській області Вікторія Дубовик. За її словами, першого листопада о сімнадцятій двадцять надійшло повідомлення про те, що на автошляху поблизу села Веселівка Коростенського району сталося Д Т П. Автомобіль збив лося. На місці події працювали поліцейські та медики. Попередньо встановили, що водій «Шевроле Авео» не врахував дорожньої обстановки та наїхав на тварину. Водій отримав легкі тілесні ушкодження. Тварина загинула, повідомила Вікторія Дубовик. На водія склали адмінпротокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні порушення. Подібне Д Т П сталося тиждень тому і в селі Оліївка, розповіла Вікторія Дубовик. Бізнес-план не вдався. На Звягельщині поліцейські викрили наркозбувача. Про це повідомила Нацполіція. двадцятидев'ятирічного чоловіка зупинили поблизу районного центру. При собі у нього був пакунок із порошкоподібною речовиною та понад півсотні зіп-пакетів для фасування. Як було встановлено, чоловік займався поширенням заборонених речовин на вулицях Звягеля та у лісових насадженнях неподалік. Для цього отримував оптові партії наркотиків через чат-бот, адміністратор якого залишав психотропи у певних місцях, а потім скидав йому координати. Згодом чоловік розфасовував речовини по дозах, робив закладки, а фото з координатами відправляв роботодавцеві. Чоловікові пообіцяли оплату за кожну закладку, проте такому бізнесу завадили поліцейські, йдеться в повідомленні. Всього правоохоронці вилучили сорок три дози наркотовару. Чоловікові оголосили підозру у вчиненні злочину, передбаченої частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України. Триває подальше досудове розслідування, у тому числі встановлення ланцюжка наркоторгівлі. Підозрюваному може загрожувати позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. А у Житомирі перед судом постане сімнадцятирічний хлопець, який обвинувачений у шахрайствах. Про це повідомила Нацполіція області. У повідомленні вказано, що підозрюваний скористався відомою схемою, продавав неіснуючий товар і таким чином ошукав тридцять користувачів. Встановлено, що житель Житомира створював фейкові сторінки і розміщував оголошення про продаж набору інструментів. Потенційними покупцями з різних куточків України юнак пропонував відправляти товар з повною або частковою передплатою. Після зарахування коштів на банківський рахунок одразу ж видаляв акаунт продавця й уникав будь-яких контактів з покупцями. Поліцейські встановили, що впродовж двох місяців хлопець продавав віртуальний набір інструментів тридцять разів, заробивши при цьому близько двадцяти п'яти тисяч гривень.
Для своїх махінацій він використовував кілька банківських рахунків у різних установах, а отримані кошти витрачав на онлайн-ігри та смаколики, йдеться в повідомленні. Днями обвинувальний акт відносно хлопця було скеровано до суду. Йому інкриміновано вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою та другою статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Згідно з чинним законодавством, за вчинені діяння обвинуваченому загрожує до трьох років ув'язнення. І у Житомирі планують декомунізувати підліткові клуби. Що це означає та як це будуть робити, розповідаю далі. Велике перейменування. У Житомирі планують змінити старі радянські назви підліткових клубів міста. Звідки виникла така ідея та як планують організувати перейменування, розповіла начальниця управління сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Мережа підліткових клубів в місті Житомирі існує ще з радянських часів. Вона пройшла багато етапів трансформування. Зараз це, ці клуби об'єднані в міському культурно-спортивному центрі. Знаходяться вони в різних куточках міста за місцем проживання. Ці клуби невеликі і в них переважно займаються діти дошкільного, молодшого шкільного віку, підлітки в, в різних гуртках. Тобто це і спортивні гуртки, і хореографічні, і мистецькі, і так далі. І ця ідея, насправді, перейменувати клуби, тому що назви не змінювалися ще з радянського часу, виникла якраз за ініціативи дітей і відвідувачів цих клубів, тому що вони сказали, що не дуже вже модно і цікаво ходити в клуб «Берегиня», якщо там, наприклад, якісь там спортивні секції і так далі.
Обрати нові назви підлітковим клубам пропонують саме житомирянам, тому було оголошено конкурс. За найкращі варіанти учасники отримують подарунки.
Це «Ровесник», «Дружба», «Берегиня», «Олімп», «Факел», «Спартанець», «Супутник» та «Елада». Ось ці назви, які е, захотіли наші відвідувачі, ми винесли на голосування на конкурс і чекаємо зараз пропозиції, найкращі пропозиції до п'ятнадцятого листопада отримають подарунки і, напевно, цими назвами ми перейменуємо клуби. Є Google-форма, вона є і на сайті міської ради, є на сторінці в соцмережах нашого управління. Потрібно просто заповнити Google-форму, вибрати ту назву, яку ви пропонуєте перейменувати, заповнити, залишити свої контактні дані, а ми зв'яжемося і згідно цієї форми вже виберемо кращу назву.
Залишити свої варіанти можна до п'ятнадцятого листопада і до першого грудня планують визначитись з переможцями. Ще дві релігійні громади Житомирщини вийшли з підпорядкування Московського патріархату. Щоправда, без своїх настоятелів. Вони залишилися вірними російській церкві. Про це на сторінці в мережі Facebook повідомив керуючий Житомирсько-Овруцької єпархії П Ц У єпископ Житомирський і Овруцький Паїсій. двадцять четвертого жовтня єпархіальному управлінні Житомирсько-Овруцької єпархії прийняли документи про намір перейти до Православної церкви України від релігійної громади Різдва Пресвятої Богородиці села Швайківка Бердичівського району, йдеться в повідомленні.
Єпископ зазначив, що настоятель церкви не підтримав рішення людей. Після загальних зборів, які відбулися дванадцятого жовтня поточного року, релігійна громада ухвалила рішення про вихід з підпорядкування Московського патріархату та увійшли до помісної православної церкви без настоятеля, який залишився вірний Московському патріархату. Вітаючи таке рішення парафіян, видав відповідні укази та посвідчення про їхнє прийняття до складу Житомирсько-Овруцької єпархії Православної церкви України, написав Паїсій. Рішення про вихід із підпорядкування Московському патріархату прийняла також релігійна громада села Ярешки Бердичівського району. Як повідомив єпископ Паїсій, загальні збори із ухваленням відповідного рішення в громаді провели двадцять дев'ятого жовтня. Настоятель відмовився переходити до Православної церкви України. Це всі новини сьогодні. Бережіть себе і тих, хто поряд. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів. Саме вони тримають над нами українське небо. Тихого завершення дня. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю третього листопада максимальна температура вдень плюс тринадцять, вночі плюс шість градусів, вологість повітря сімдесят відсотків, вітер північно-західний два і сім метрів за секунду. У Житомирі цього дня небо буде ясним і вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора, проте без опадів.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.